Топ десять квітучих кімнатних рослин. Азалія дає так багато квітів, що не видно листя. Це справжнє море з ніжних квіток. Гібіскус або китайська троянда має великі, неймовірно ефектні квіти. Антуріум – вишуканий красень, елегантний та витончений. Пеларгонія має безліч кольорів та відтінків, від неймовірно яскравих до ніжно-пастельних. Фіалка – розкішна красуня, яка не займає багато місця, ідеальна для підвіконня. Орхідея фаленопсис – найдоступніша та найневибагливіша серед орхідей. Кожне квітування триває кілька місяців. Кросандра – невибаглива, яскраво-помаранчева, довгоквітуча рослина. Кожне суцвіття колосок квітує не менше місяця. Спатифілум має вишуканої форми білі квіти, які яскраво виділяються на тлі блискучого зеленого листя. Бегонії – цікаві, наче воскові квіти, що виглядом схожі на троянди. Каланхое квітує довго, пишні суцвіття зібрані на кущі, як букети.